Так, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Авторемонт U A. У нас нова робота, а саме довго затягувати не буду. Ось така от ситуація. Це BYD F три, він вже в мене був. Значить, тут проблеми. Ну, це в них, скажімо так, у всіх міста такі. Тобто, дві арки обидві згнили. Що треба буде зробити? Ну, по-перше, треба буде зрізати все це діло, подивитися, де вони цілі. Ну і далі вже дивитися, що вирізати, що залишати. Коротше, треба зробити арки. Так що працюємо. Почистив, дивіться, от така біда. Немає арки ні наружньої, ні внутрішньої. Ну, тобто, все це діло згнило. Ну нічого. Будемо латати, будемо лічити. Дивіться, вирізав внутрішню арку і зовнішню арку до живого металу. Ось так от. Зараз буду чистити, вибирати все, що зможу отсюди повністю. Почистю внутрішню арку, наскільки це можливо. Оброблю перетворювачем іржі, хай попрацює. Ну і потім буде вже кислотний ґрунт. І далі продовжуємо. А поки буде це все діло працювати, буду вирізати, готувати заготовочку. Виготовив ремонтну арку внутрішню, тобто заплатку. Буде вона отак от у нас стоять на місці, прижметься. З цієї сторони порізав на кусочки, щоб взяло форму. І тоді можна буде його хорошо вварити. Як ви бачите, працює перетворювач іржі, вже трошечки метал сіріє. Значить, працює з іржою. Зараз обробляємо цю арку, ждемо, поки все висохне, ну і потім можна буде продовжувати. Так, дивіться, варився, трошки зачистив. Наніс опять-таки перетворювач іржі, хай працює. Попрацює перетворювач іржі, потім зверху кислотний ґрунт буде, потім зверху акриловим закрию. Ну і в принципі, я думаю, буде ходити. Попрацював перетворювач іржі. Ось отакий вигляд має все це діло. Далі будемо покривати ґрунтом. Так, закрив, получається, кислотний ґрунт акриловим ґрунтом зверху. Тепер хай сохне, ось трошки пробивається жовтий такий е- кислотний ґрунт, виходить. Тепер висохне другий слой з ґрунта і можна буде при, зверху вже тулить нашу зовнішню арку. Дивіться, підігнав уже рамку, чи кажу рамку, арку, точніше. Це оце жовтеньке, це якраз кислотний герметик, там де проварював. І вже зробив, дивіться, арочку сюди. Тобто, отак вона стане.
І буде приварюватися. Отаким макаром зробив тут переходик такий, як цей, як на кузові. І, в принципі, буде, будемо приварювати. Значить, зараз оброблю зсередини е, ґрунтом безпосередньо знаружі, щоб воно. Ну, знаружі можна і потім. А зараз зсередини, щоб воно висохло. І можна буде працювати далі. Так, дивіться. Уже арочка на місці. Залишилося ґрунтувати і шпаклювати. Так що будемо пробувати. Загрунтував ґрунтом. Спочатку кислотним, отаким от, а потім акриловим зверху покрив. Тепер чекаємо, поки хватиться. З аркою продовжується, як ви бачите. Зашпаклював вже е, шпакльовкою з стекловолокном, мелким, мікро. Досить гарно лягає. Чекаю, поки висихає. Підрівнюю, наскільки це можливо. Уже якщо отак от дивитися, ну, на камеру, мабуть, не видно, то ями нема. Е, жду, поки ухватиться шпакльовка. Перетираю, далі буду дивитися. Або ще буде слой такої, або вже буде фінішка. І можна буде далі продовжувати роботу з аркою. Ще один слой шпакльовочки. Ще стекловолоконний вже тонший слой. Тепер чекаю вже, як висохне, убираю його і далі вже точно буде фінішка. Тобто, як ви бачите, підклеїв трошки, е, обмив, скажімо там, скажімо так, там, де тільки мені потрібно, весь автомобіль не вимивав, але далі я йти і не буду. Тобто мені потрібно якраз оце місце. Якраз отут уже яма у нас убралася. Я думаю, що фінішкою я підшпаклюю тоді вже в кінці мелкі косячки і можна. Ось тут вивів ребро, так як на нашій арці, що йде. Ну, я думаю, що буде нормально. Ще один шар фінішної шпаклівки. Підрівнювати будемо, як ухватиться. І арка майже готова. Будемо продовжувати тоді роботу. До речі, якою я наждачкою працюю. Перший слой знімаю сто п'ятдесятою наждачкою, потім буду зашліфувати триста двадцятою, а потім чотирьохсотою замию, щоб набити міленьку риску. Так, дивіться, перетер вже шпакльовочку. Поки що сто п'ятдесятою. Ось, зверніть увагу, що виходить у мене. Отака от ситуація.
Ось тут. Ось тут. А тепер дивіться, отут, бачите, зазор. <clears throat> Зазор. Зазор. Тобто арка у нас зігнута, підігнута, виступ зроблений. Отак. Оп. Я його зробив і тут. Бачите? І воно плавно сходиться ось сюди вниз на нет. Так, тепер буду перетирати триста двадцятою. Зараз, якщо отакого типу. А, це сто п'ятдесят зверху. триста двадцята, потім чотириста. Значить, зараз шліфмашинкою, потім підбив брусочком. Звичайним брусочком з дерева. Надів туди наждачку і перетер. Ще ось тут перетру. Ну, це можна машинкою, тут все одно ніхто не бачить. Далі, повторюся, триста двадцятою і чотиристотою набиваю риску для того, щоб ґрунтувати. Дивіться, перетер триста двадцятою. І зараз беру чотиристоту наждачку. І я думаю, з водичкою замиваю все це діло. Уже, в принципі, можна буде пробувати під ґрунт. Якщо десь якийсь косячок і остався, в будь-якому випадку це ж буде не геть ідеально, то я думаю, що ґрунт скриє, а потім ще зверху ляже база і все буде, я думаю, добре. Так, замив чотирьохсотою. Ось дивіться, такий результат, досить гарний получився. Тепер треба обрати оцей скотч. Ось ось невеличка ржавчинка убрати. Десь отако, мабуть, воно буде краситися приблизно. Убрати глянець. Тут зверху ще трошки теж підбить глянець. Потім ось тут ще поубирати трошки шпакльовки. Десь отак, мабуть, теж приблизно буде напил іти. Ну і готовить під ґрунтовку. Так, ось що вийшло. Це у нас погрунтовано вже на даному етапі. Арочка наша. Знятий глянець. Е, значить, дивіться, заклеївся от, от таким от образом. Е, дивився в інтернеті, це типа парашута називається, чи як, коли завертається назад, щоб сюди трошечки залітав напил. Ну, хто там маляр настоящий, то сильно не дивіться. Так що я крашу у гаражних умовах. Ну, але ж, я думаю, що буде набагато краще, чим було до цього. Зараз буду пробувати наносити емаль. Так, ще одне. Точніше, не емаль, а базу. Ще одне. Отакої краски я не знайшов ніде. Ну, тобто, немає ні е, кода краски, ні як вона називається. Е, поїхав в ближайші міста, що коло нас, немає нічого навіть, ну, скажімо так, більш-менш похожого. Е, тільки під заказ, щоб колотили і таке інше. Ну, немає поки часу у хазяїна.
Безпосередньо, тому взяли похожий балончик. Я думаю, буде в будь-якому випадку краще, чим е, було до цього і ржавчиною. Того будемо пробувати наносити базу, там далі буде видно. Нанесений перший слой, тонкий, припилочний. Ось дивіться, видно, там біліє. Тут ось біліє трошки. Ну, тобто його треба тоненьким слоєм спочатку нанести, щоб уже краска почала хвататися. Далі там десять-п'ятнадцять хвилин, ну ми дамо двадцять і слідуючий буде слой. Так, три слоя, три шари точніше, нанесені. Зараз підсихає, наносимо е, лак безпосередньо. Видно, як відрізняється колір, темніший набагато. Ну, але такий результат роботи получився. Підсихає лак. Да, є соринки то там, то там, тому що це все діло робиться в гаражі. Але, в принципі, видно, да, переход де з одного, з одної фарби на іншу, тому що, ну, фарба не така. Ну, але я вважаю, що якщо дивитися те, що було, то, в принципі, робота нормальна. Ну все, ця арка буде готова. Далі осталося зібрати, поставити колесо, підкрилок і таке інше. Це вже буде за кадром. Так що, люди добрі, кому сподобалось відео, ставимо лайк, точніше вподобайку. Підписуємося, будь ласка, на канал, тому що багато хто дивиться без підписки. Дякую всім за перегляд. Е, слава Україні! Слава З С У! Тримаймося!